В одному з моїх відео був фрагмент, де я складала рушнички. Я отримала від вас дуже багато коментарів, де ви просили показати, як вони складаються. Я взяла один рушничок такий невеличкий, а другий більший. І цей складу вдвоє. Цей у мене рушничок такий прямокутний. Всередину кінчик і цей всередину кінчик, так трошки нахльост. Беремо посередину і складаємо так тугенько, валиком скручуємо, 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 скручуємо. І оцей кінчик сюди. І от такий у нас получився скручений рушничок. Нічого не розкручується, зручно складати, з собою в дорогу брати, мало займає на полиці місця. Тепер беремо більший рушник. Всередину раз, всередину два. Отак, перегортаємо, трошки підсовуємо цей ближче до себе. І також тугенько валиком скручуємо, скручуємо. І оцей хвостик сюди. Отак. Получився. Пополам складаємо. Правий куточок всередину, лівий куточок всередину, так трошки нахльост можна. Серединку сюди перекидаємо і скручуємо тугенько, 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 тугенько. І от так і.